Мініатюрний літак Кондор-Б є одним із сучасних представників українських надлегких авіаційних рішень, що поєднують простоту конструкції, економічність та можливість використання в різних сферах. Його створення було орієнтоване на внутрішній ринок малої авіації, а також на потреби приватних пілотів та навчальних центрів. Кондор-Б вирізняється компактними розмірами, що робить його зручним для зберігання та транспортування, а також дозволяє використовувати короткі злітно-посадкові смуги, включаючи невеликі аеродроми і навіть підготовлені ділянки ґрунту. Конструкція літака виконана з використанням легких матеріалів, що забезпечує невелику вагу та високу маневровість. Завдяки сучасному двигуну, Кондор-Б може досягати крейсерської швидкості близько ста шістдесяти кілометрів за годину, що є достатнім показником для тренувальних польотів та аматорської авіації. Економічність витрат пального робить цей літак привабливим для тривалих польотів з мінімальними витратами. Водночас він демонструє надійну стабільність у повітрі, що особливо важливо для пілотів-початківців. Кабіна Кондор-Б розрахована на одного або двох осіб, залежно від комплектації. У ній передбачені базові прилади для контролю польоту та зручні сидіння, що створюють комфортні умови навіть під час кількагодинних перельотів. Для навчальних потреб літак може оснащуватися подвійним керуванням, що дозволяє інструктору контролювати дії курсанта. Простота обслуговування та доступність запчастин роблять його вигідним вибором для авіаклубів і приватних власників. Українські інженери при проєктуванні Кондор-Б зробили акцент на універсальності. Літак може використовуватися для рекреаційних польотів, аерофотозйомки, моніторингу сільськогосподарських угідь і навіть для патрулювання в інтересах місцевих громад. Його невеликі експлуатаційні витрати та простота управління дозволяють залучати широку аудиторію до малої авіації, що сприяє розвитку цього сегмента в Україні. Таким чином, Кондор-Б став прикладом того, як українська авіаційна промисловість здатна створювати конкурентоспроможні надлегкі літаки, орієнтовані як на внутрішній, так і на зовнішній ринок. Його поєднання легкості, економічності та універсальності забезпечує високу зацікавленість серед приватних пілотів, авіашкіл і любителів польотів.